На Прикарпатті, як і по цілій Україні, завершилася операція «МАК». 3 місяці правоохоронці посилено прочісували городи та присадибні ділянки і шукали незаконні посіви маку та коноплі. І тих, і інших знайшли чимало. Як правило, кажуть борці з наркотиками, з року в рік натрапляють на вже знайомі обличчя, переважно сільських пенсіонерів, для яких мак та конопля – непоганий заробіток.
200-грамовий стакан малого маку коштує від 50 до 150 гривень. Це от на даний час. Після нового року ціна зростає вдвічі. Стакан уже коноплі, зібраної коноплі, яка готова для вжитку, коштує від 300 до 600 гривень. Тобто ми можемо зрозуміти, якщо у нас десь 53 тисячі рослин маку, це досить велика сума.
Більше сотні рослин маку та наполовину менше коноплі. Це вже кримінал. Найбільшу станом на нині макову плантацію знайшли в Галицькому районі на початку серпня.
Виявило 15 соток, максимальна площадь було 15 соток, це майже там 7 тисяч рослин було, які дійсно і доглядались, і використовувались і діти, там, родичі, і виїжджали тоді, ми документували.
Загалом, впродовж всієї операції міліція виявила та вилучила 53 тисячі рослин. На ботаніків-любителів завели аж 97 кримінальних справ, ще добрих півсотні оштрафували. В руках завклубу села Задністрянськ – ключі. За ґратами ті самі розрекламовані веб-камери.
На цих виборах нам представили дві відеокамери, одна і друга, і також до них пристосований ноутбук.
Нову техніку сюди завезли ще 2 тижні тому. Провели інтернет, але не той, що в сільраді, а інший, від потужнішого провайдера. Все вже працює. Члени ДВК, щоправда, про все знають тільки в теорії. Практика, себто апробація, відбудеться за 10 днів до виборів.
Одна камера повинна бути налаштована на столи, де сидять члени комісії і де проходить видача бюлетенів. Друга камера повинна бути налаштована на скриньки, куди вкидаються бюлетені.
Як усе протестують, охоронятимуть цілодобово. Переваги та недоліки столично-технічного ноу-хау члени ДВК поки лише припускають.
Ну, з одного боку, воно добре, якщо будуть якісь скарги чи на якихось дільницях, якщо можливі фальсифікації, то воно дуже полегшить роботу. Але так, Для членів комісії я не знаю. Мені здається, що це ще буде додаткова напруга для них.
Те, що завезли, столичні чиновники не заберуть. Селяни цьому раді, бо одного комп'ютера на цілу сільраду вкупі з клубом таки замало. Тому знайдуть пристосування і ноутбукові, і веб-камерам.
Це велика кількість фонограм, які потрібні для роботи, які потрібно шукати з інтернету того ж. Це є роздрукування сценаріїв. Ну, у нас є дуже багато людей, які в селі не можуть собі дозволити інтернет, розумієте, але мають людей десь за кордоном, навіть могли би приходити і спілкуватися з цими людьми.
А поки усе добро охоронятимуть правоохоронці.
Щоб не допустити крадіжок до дільничних, до місць голосування вже зараз наближені патрульні наряди міліції, які охороняють громадський порядок поблизу місць голосування.
Охоронятимуть і не лише обладнання, каже Василь Гультайчук, а й весь виборчий процес. По два правоохоронці на кожну дільницю.
Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до 5 років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці. Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці. Голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон, і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.
5 злочинів щодо дітей на сексуальному ґрунті скоєно з початку року на Прикарпатті. Це зґвалтування і розбещення неповнолітніх. Кримінальних справ за злочини, які передбачені статтею 155 статеві зносини з особою, яка не досягла статевої зрілості, правоохоронці не зафіксували.
У нас потерпілі від злочинів на сексуальному ґрунті – це переважно діти 10-12 років. І 15-річна дівчина, яка в поточному році зареєстрована. Є 5 злочинів, є 4 особи, які вчинили це статеві злочини. Вони всі арештовані і зараз чекають суду.
Поняття «статева зрілість» дуже невизначене, кажуть фахівці. В одного вона настає в 14, в іншого – в 20 років. Тому зазначати конкретний вік підлітка в законопроекті експерти вважають недоцільним. Саме через це виникають складності при розслідуванні кримінальних справ. Питання статевої зрілості в кожному конкретному випадку вирішує судово-медична експертиза. Загалом статистика свідчить, що свій перший статевий досвід підлітки отримують здебільшого 15-16 років. Найчастіше це данина моді.
Про це, звісно, що треба знати.
Просто кожен хоче з себе щось показати і хоче першим бути, напевно.
Серед моїх знайомих є такі люди. Я вважаю, що це може якось негативно в подальшому вплинути на життя цієї людини.
Одні кажуть, вважають так, це круто, це сучасно, але є дійсно такі ще стереотипи збереглися, що це дійсно це шкідливо.
Статева зрілість нині наступає набагато швидше, констатують медики. Для більшості ранній сексуальний досвід закінчується плачевно.
10-15 хворіб є таких, що не несуть ніяких симптомів. Тому варто думати перед тим, як вступати в статеве життя, і перевірятися після того, щоб здавати якісь аналізи. Тому що якщо б ти перехворів 4 рази хламідіозом, це вже є 100% безпліддя на майбутнє.
Перший сексуальний досвід для підлітків зазвичай необдуманий крок, тому часто призводить до серйозних змін у психіці молодої людини, переконані психологи, навіть до депресії і суїциду.
Дуже часто молоді дівчата втрачають і здоров'я, і потім мають психологічні травми через те, що десь були необізнані, десь прислухалися до поради друзів. Наслідки бувають такі дуже складні.
Психологи твердять, саме недостатня увага та любов з боку батьків – одна з причин раннього статевого життя. Тому радять дорослим вже з 10-11 років говорити зі своїми дітьми на цю тему.
26 вересня у Києві у гіпермаркеті «Караван» були жорстоко вбиті троє працівників торгівельного центру та тяжко поранено четвертого. Завдяки спільним зусиллям правоохоронців та громадськості особу зловмисника встановлено. Ним є 38-річний уродженець Львівської області Мазурок Ярослав Теодозійович, який тривалий час проживає у Києві. Чоловік працював у приватних охоронних структурах і має звання кандидата у майстри спорту з боксу. Міліція здійснює увесь комплекс розшукових заходів, спрямованих на затримання підозрюваного. Можливо, комусь з громадян відомо про його місцезнаходження. Прохання телефонувати у будь-який відділок міліції на лінію 102. Конфіденційність та анонімність повідомлення гарантовані.
Міліції на нього настукали сусіди. Мовляв, у чоловіка вдома ціла оранжерея. Тільки от нею не милуються, а її курять. Ботанік-любитель живе ось у цьому будинку. У його квартирі завжди свіжо та зелено, бо замість фікусів та кактусів у горщиках конопля. Ботаніка-любителя вдома ми не застали. Про те, що за дверима однокімнатної квартири, говорять та показують правоохоронці.
Дана конопля, кущі коноплі росли у вазонках в кількості 37 штук. Доглядав, повністю вирощував для власного споживання.
У тому, що для споживання, міліція не сумнівається, бо окрім зелених насаджень, у помешканні чоловіка працівники виявили і вилучили близько 300 грамів сухого листя конопель, а також майже кілограм макової соломки.
Домашні конопляні оранжереї, кажуть правоохоронці, явище не надто поширене. Переважно її сіють на городах. За цей рік на вазони з коноплею міліція натрапляла тричі. Жартують, дуже вже любити це діло треба, бо рослина непроста, а потребує догляду.
Як кажуть агрономи, досить примхлива ця рослина, вона потребує догляду, світла, поливання. У цьому випадку йдеться про те, що людина, яка вирощувала коноплі у вазонах, каже, що вирощувала для власних потреб.
За наркотики 28-річного калушанина вже двічі притягували до криміналу. Дотепер умовно. Цього разу чоловікові за незаконне зберігання, виготовлення наркотичних засобів та незаконне вирощування коноплі загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 3 років.
З метою оптимізації діючої системи телефонів довіри і поліпшення взаємодії з населенням, міліція Івано-Франківщини запровадила функціонування трьох постійних номерів телефонів довіри, два з яких працюватимуть у цілодобовому режимі. Телефон довіри УМВС в області 50 85 40, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри в управлінні Державтоінспекції 305 73, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри у відділі документального забезпечення роботи УМВС 50 85 07, режим роботи з 9 до 18 години у робочі дні. Міліція сподівається, що функціонування телефонів довіри з електронною фіксацією усіх повідомлень сприятиме забезпеченню захисту прав і свобод громадян, поліпшить взаємодію з населенням у боротьбі з корупційними та іншими протиправними діями, створить додаткові можливості для попередження злочинів і правопорушень, негайного реагування на злочини, що вчинені або готуються.
Курсанти-правоохоронці склали урочисту присягу на вірність державі та народу України. Ця подія є традиційною для першокурсників місцевої так званої школи міліції. Вже більше місяця 99 вихованців факультету громадської роботи Львівського державного університету внутрішніх справ жили у казармах навчально-тренувального центру «Лисець». Саме там, окрім планового навчання, вони готувалися до першого маршу та присяги.
Ми присягли народові України, перш за все нашим рідним, близьким, батькам, що ми будемо справді сумлінно ставитись до нашої професії. Перш за все, було взаємопорозуміння між людьми і повага один до одного.
На складення присяги приїхали підтримати курсантів їхні родичі. Батьки кажуть, що в цей день відчувають гордість за своїх дітей.
То є його вибір, я рішаю, так? 11 клас закінчив, це не є 9 клас.
Більш-менш людина вже має сама знати, чого вона хоче. Так в душі я рада, що в нього вийшло те, що він хотів.
Нагадаємо, що рік тому Прикарпатський юридичний інститут влада вирішила закрити. Та після 12-місячного простою керівництво міністерства відновило роботу навчального закладу під керуванням Львівського вузу. Тепер освітяни у погонах запевняють, що Івано-Франківська школа міліції тільки розвиватиметься.
Наступного року ми тут відкриємо ще факультет психології та економіки. Тобто всі наші земляки, які мають бажання навчатися за формою платною, будуть навчатися тут.
Після складення присяги у курсантів-першокурсників з'являться й нові права. Зокрема, вони зможуть отримувати спецзасоби та допомагати правоохоронцям забезпечувати громадський порядок.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.